Які красиві, молоді підберезовики. Зараз осінь і вже більше десяти днів, як пройшов хороший дощ. І в мене тут берези є поряд. Іду на провірку. Важу дрова трохи на зиму. Ось у мене тут лежали, повисихали. І є ось у мене тут отакі молоденькі березки. Я там вже бачив гриби. Дивіться, прийшов, а літом тут у мене стоїть сусідська корова. Бачите, і таку лепьошку ось положила. Сусіди зрізали горіха. Ну і не спішать убирати, коротше, гіллі. Ну то таке. Добре, що й не спішать. Показуй, ось одного наступив, роздавила ногою. Ну то нічого. Гляньте, який підберезовий. А ось о, стоїть такий красивий. Пам'ятаю, хтось мені казав, їх треба викручувати, треба зрізати. Так якщо ви будете їх викручувати, так ви з землею його сюди у кошик положите. А так ось дивіться. О, трун, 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 трун. Як кріпенько стоїть. І от вам пройшло дев'ять днів, і ви вдома збираєте такі смачні підберезовики. Гляньте їх скільки. Так що не сидіть вдома. Я думаю, у вас на роботі немає часу переглядати мене, бо ви й роботу не будете робити. Ви будете думати вже за гриби, за вихідний, як поїхати. Так що переглядайте мене вечором і думайте про вихідні. Гляньте, скільки на одному місці. Таке відчуття, що я їх сюди наставив. Ну, покажу, що я їх не ставив, я одну партію їх отак зірву. Воно чутно, як аж трещить. Бачите, які? Які красиві, молоді підберезовики. І дуже, дуже красива в мене маленька для їх корзинка. Бачите? Дуже пахне осінню. А тут є й більші. Це дружина у мене вийшла і мої гриби чуть не порізала. Але це білий, мабуть. Білий. Як же вони пахнуть. Так що так. І любимі мої піддубні. Так що, бачите, ну, дружина вона у мене професіонал, то в її велике відро. Оп, а у мене ще й кульок. Ну, то ж таке. Чотири березки, а скільки грибочків у вас? Були тут і перерощі. Ну, але дуже багато піддубнів. А, ось перерощі ці вже. Ось уже попадали, бачите? Дивіться, які.
Готовий посівний матеріал. Володя, а це б тобі у Норвегію оцих красноголовців. Ти б зразу одного такий хуп, шпок і з'їв. <laughs> Коротше, є і такі любителі. Напишіть, хто любить такі гриби. Я знаю, що є такі, які їдять ці гриби. Небагато, ну. Отут, о, дружина у мене молодець. Не тільки знімає, а ще й показує, де гриби є. Бачите? Отакі. Все. Коротше, в нас закінчилася робота. Ми залишаємо цей об'єкт і <laughs> їдемо в ліс по гриби. А завтра, можливо, їдемо на щуку. Все. Пока.